Хто з педагогів та студентів втратить право на відстрочку, а хто навпаки отримає його вперше? Яка процедура перегляду класифікації посад у держорганах відповідно до нових правил? Чи зараховується служба в ЗСУ у трудовий стаж, що дає право на пенсію? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 21 по 25 квітня. Поїхали! 18 квітня на сайті Верховної Ради зареєстровано анонсований урядом законопроект номер 13193, яким пропонується внести зміни до порядку надання відстрочки від мобілізації для здобувачів освіти та викладачів. Зокрема, пропонується викласти в новій редакції пункт 1 частини 3 статті 23 закону 3543, згідно з якою право на відстрочку матимуть здобувачі освіти в Україні, які вперше навчаються за рівнем вище за попередньо здобутий. А саме, учні професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти, які почали навчання не пізніше року, в якому їм виповнюється 25 років, студенти закладів вищої освіти у межах розрахункового строку освітньої програми, докторанти, лікарі-фармацевти, інтерни, лікарі-резиденти. У разі прийняття законопроекту в такій редакції втратять право на відстрочку здобувачі освіти за кордоном, ті, хто перевищив строк виконання освітньої програми навіть через академвідпустку, ті, хто вступив до закладу освіти після досягнення 25 років, ті, хто повторно здобуває той самий рівень освіти, навіть якщо не завершив попереднє навчання через відрахування. Змінами також розширюється перелік викладачів, які мають право на відстрочку. Зокрема, її планується надати педагогам закладів позашкільної освіти, які ведуть гуртки еколого-натуралістичного, технічного чи військово-патріотичного напрямків, за умови, що вони працювали за основним місцем роботи ще до 1 січня 2025 року. Нагадаю, право на відстрочку має бути документально оформлене, в іншому випадку військовозобов'язаний підлягає мобілізації на загальних підставах. Перелік документів, що подаються для отримання відстрочки, у довіднику на kadroland. Держпраці нагадує, що строки виплати зарплати, встановлені законом, обов'язкові до виконання. Так, стаття 115 Кодексу законів про працю України передбачає, заробітна плата виплачується працівникам регулярно в робочі дні у строки, встановлені колективним договором або нормативним актом роботодавця, але не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів та не пізніше 7 днів після закінчення періоду, за який здійснюється виплата.
Зауважу, що навіть під час воєнного стану роботодавець зобов'язаний виплачувати зарплату у строки, визначені колективним договором або положенням про оплату праці. Воєнний стан сам по собі не є підставою для несвоєчасної або затриманої виплати зарплати. За порушення встановлених строків виплати зарплати юридичними та фізособами-підприємцями, які використовують найману працю, передбачено штраф у розмірі 24 тисячі гривень. Крім того, за таке порушення настає і адміністративна відповідальність. Однак, якщо роботодавець зможе довести, що затримка з виплати зарплати сталася через бойові дії чи інші обставини непереборної сили, він може уникнути відповідальності. Це передбачено статтею 10 закону номер 2136, де зазначено, що роботодавець звільняється від штрафних санкцій, якщо доведе, що затримка сталася саме внаслідок ведення бойових дій або форс-мажорних обставин. Проте звільнення роботодавця від відповідальності за несвоєчасну оплату праці не звільняє його від обов'язку виплатити заробітну плату. До речі, зразки штрафів за порушення трудового законодавства у 2025 році наведені у розділі «Довідники». НАДС роз'яснило актуальні питання щодо застосування оновлених підходів до класифікації посад. Нагадаю, що 1 квітня 2025 року уряд ухвалив постанову 369, якою оновлено алгоритм проведення класифікації посад державної служби в умовах воєнного стану, а також змінено каталог типових посад державної служби та критерії їх віднесення до таких посад. Днем набранням чинності постанови 369 буде дата офіційного опублікування закону України номер 4282, який наразі ще не підписано. Після набрання чинності постановою 369 усі державні органи у встановлені строки мають переглянути класифікацію посад за оновленими правилами та прийняти рішення щодо доцільності повторної класифікації. У разі необхідності повторної класифікації посад видається наказ відповідно до встановленого алгоритмом порядку. Якщо повторна класифікація не потрібна, слід проінформувати про це НАДС офіційним листом. Якщо внаслідок перегляду класифікації посад виявлено потребу у зміні класифікаційного коду, проводиться повторна класифікація посад за встановленим порядком. Якщо класифікаційний код не змінюється, повторна класифікація не потрібна. Наприклад, є потреба змінити назву сім'ї посади режимно-секретна робота на розроблення та реалізація заходів з охорони державної таємниці, код 21. У такому випадку класифікаційний код посади не змінюється. Відтак не змінюється штатний розпис, відповідно, повторна класифікація не проводиться. Детальніше про нові правила класифікації посад у рубриці «Новини та статті на kadroland», де оперативно публікуються найсвіжіші оновлення. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Фахівці Пенсійного фонду України роз'яснюють, що однією з важливих пільг для учасників бойових дій є право на достроковий вихід на пенсію. Нагадаю, що у 2025 році загальний пенсійний вік становить 60 років за наявності не менше 32 років страхового стажу. Проте для учасників бойових дій діють пільгові умови. Чоловіки можуть вийти на пенсію у 55 років, якщо мають щонайменше 25 років стажу. Жінки у 50 років за наявності не менше 20 років стажу. Мобілізованим і тим, хто служить за контрактом, період військової служби, зокрема у зоні бойових дій, зараховується до стажу для пенсії відповідно до статті 8 Закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Час служби в особливий період, оголошений відповідно до Закону про оборону України, зокрема під час воєнного стану, зараховується не лише до стажу, а й до вислуги років. Трудовий стаж у зоні бойових дій рахується за пільговим коефіцієнтом, один місяць зараховується як три. Щоб скористатись цим коефіцієнтом, необхідно пробути в зоні бойових дій не менше одного місяця, наголошують пенсійники. Максимальної межі немає. Маєте запитання про страховий стаж? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. На сайті профспілок роз'яснюють, що якщо на період соцвідпустки припадає тимчасова непрацездатність працівника, що підтверджується листком непрацездатності, відпустка підлягає перенесенню або продовженню на кількість днів хвороби. Нагадаю, що додаткова відпустка на дітей належить до категорії соціальних, а не щорічних відпусток і надається на підставі статті 19 закону про відпустку тривалістю 10 або 17 календарних днів, якщо є декілька підстав для її надання. Проте правила перенесення соцвідпустки на дітей регулюються відповідно до положень, що застосовуються до щорічних відпусток. Зокрема, частина 7 статті 20 закону про відпустки визначає, що додаткові відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, можуть бути перенесені або продовжені за правилами, встановленими статтею 11 закону про відпустки, зокрема й у разі тимчасової непрацездатності працівника, засвідченої в установленому порядку. Однак, якщо під час щорічної чи соцвідпустки на дітей захворіла дитина або інший член родини і лікарняний оформлений для догляду саме за такою особою, відпустку не продовжують і не переносять. Водночас, якщо на період соцвідпустки припали дні хвороби працівника, відпустка може бути продовжена на цей період, починаючи з дня, коли працівник повинен був стати до роботи. У разі перенесення ці дні хвороби можуть бути використані в інший період. Питання перенесення або продовження відпустки узгоджується між роботодавцем і працівником. Для цього працівник має подати відповідну заяву, на підставі якої роботодавець видає наказ. Щоб швидко підрахувати соцвідпустку та не тільки, скористайтесь нашими онлайн-калькуляторами для роботи кадровика.
Воєнний стан в Україні офіційно продовжено ще на 90 діб до 5:30 ранку 7 серпня 2025 року. 18 квітня президент України підписав два закони про затвердження указу президента України про продовження строку дії воєнного стану та про продовження строку проведення загальної мобілізації. А вже 19 квітня ці закони опубліковані в газеті «Голос України». Які зміни та виклики чекають на кадровиків? Працівників можуть мобілізувати, тому важливо своєчасно оформлювати накази про увільнення від роботи у разі надання відповідних документів. Місце роботи та посада за такими працівниками зберігаються. За рішенням роботодавця їм може бути надана матеріальна допомога у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. Під час воєнного стану немає святкових та передсвяткових днів, визначених статтею 73 Кодексу законів про працю України. Тому 1 травня – День праці і 8 травня – День пам'яті та перемоги – це звичайні робочі або вихідні дні, залежно від графіка роботи. Тому для п'ятиденного робочого тижня норма тривалості робочого часу у травні становитиме 22 робочих дні та 176 годин. Не пізніше 7 травня звітуємо за формою звіту 1ПВ місячна за квітень. А у разі зміни в облікових даних військовозобов'язаних та призовників до 5 травня слід подати повідомлення про зміну облікових даних до ТЦК. Працівники мають право оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 4 статті 12 закону 2136 у період з 9 травня по 6 серпня включно, тобто по останній повний день дії воєнного стану. Пам'ятайте, що перебування у відпустках без збереження зарплати через воєнний стан не включається до стажу, що дає право на щорічну відпустку. Встигати за всіма кадровими подіями легко з нашим сервісом «Календар кадровика». Тут ви знайдете усі важливі дати, норми тривалості робочого часу, легкі переходи на статті та відео. У травні ми продовжуємо стежити за бронюванням за новими правилами, як дотримання зарплатного критерію у 20 тисяч гривень впливає на збереження статусу критичності, як проводиться моніторинг підприємств та нарахування зарплати заброньованим працівникам. Більше про нетипові ситуації у бронюванні у новому курсі на kadroland. Дивіться і будьте в курсі всіх змін. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то ставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.